Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини понеділка 4 вересня. І сьогодні у випуску ви побачите. В Ямполі попрощались з 32-річним поліцейським Русланом Фараоновим, який загинув під час обстрілу Середино-Буди. Росіяни обстріляли місто Дружба, поранення отримала жінка, 7 житлових будинків пошкоджено. В Шосткинському районі затримали контрабандиста, який співпрацював з ФСБ Росії. Вихідними російські війська продовжили масовані обстріли міста Середино-Буда. 2 вересня близько 10 години 30 хвилин вони влучили у автомобіль енергетиків. Поранення отримали двоє чоловіків 56 та 31 року. А близько 18 години надійшло повідомлення про загибель поліцейського, який у складі слідчої групи документував злочини Росії. Загиблим виявився 32-річний житель Ямполя Руслан Фараонов. Прощання з ним пройшло сьогодні у нашому селищі. В Ямполі попрощались з 32-річним слідчим Русланом Фараоновим, який загинув 2 вересня під час документування обстрілів міста Середину Буда. Росіяни здійснили повторний обстріл міста саме у той час, коли там працювала слідча група, розповідає заступник начальника Шосткинського районного управління поліції Віктор Рябченко.
Коли вони документували обстріли території міста Середина Буди, які були за день до цього з боку військ Російської Федерації, то відбувся обстріл міста і, на жаль, поряд вибухнув снаряд, отримав поранення, яке несумісне з життям. Там були з ним поряд також два колеги, це начальник відділення поліції номер 1 міста Середина Буда, майор поліції Тітенко Сергій Павлович та його заступник по напрямку також слідства Романовський, які також отримали контузію.
Руслан Фараонов останніми роками проживав в Ямполі. До реформування працював у колишньому райвідділі поліції, розповідає начальник Ямпільського відділу поліцейської діяльності Віталій Єрохов.
З Русланом працюю вже більше як 3 років. Це відданий повністю своїй праці. Він її любив, занурився туди з головою. І кожен наш співробітник нашого відділу може сказати, що це надійний, цілеспрямований і завжди Досягає своєї мети, працівник поліції був. А як людина, це в будь-який час ви можете звернутися, ніколи він не повернеться ні спиною, ні боком, завжди буде з вами поряд. Так що втратили, я рідко це кажу, але це втратили ми брата.
Поліцейський збереже добру пам'ять в Ямполі, розповідає місцева мешканка Валентина. Його поважали за ввічливість, професіоналізм і небайдужість до проблем людей.
Какой вид красивый он человек, вот такой и светлой душою, и очень хороший человек, очень эрудированный, знающий, безотказный. Не уберегли. Я не знаю, таких людей надо беречь.
У Руслана Фараонова залишилась дружина та двоє маленьких дітей. Попрощатись з правоохоронцем вийшли колеги та багато мешканців Ямполя. Обстріли прикордоння продовжились і сьогодні. Росіяни з артилерії завдали удару по місту Дружба, пошкодивши 7 житлових будинків та поранивши місцеву мешканку, яка у цей час працювала на власному огороді. На місці обстрілу побувала наша знімальна група. Росіяни з артилерії обстріляли вулиці міста Дружба. Було пошкоджено 7 житлових будинків, місцева мешканка отримала поранення. Обстріл розпочався близько 8 години ранку, розповідає дружбівчанка Марина. Жінка говорить, що вона з дітьми ледь встигла сховатись у ванній кімнаті.
Где-то минут 8, 20, 25, вот так вот было. Ребенок садился, первая уже сидела 8 часов на конференции в колледж, а вторая только садилась на конференцию. Мы вот буквально собирались за 5 минут подключаться. И вот начался первый, ну оно то не первое, но с утра уже бахало, грюкало. И вот начались взрывы, стекла начали лететь над этим. Мы начали бежать в ванну, прятаться. Ой, двери все настежь, люк тоже поднимался. Ну, очень, очень страшно. Так что дети очень сильно перепугались. На соседней улице женщина раненая в тяжелом состоянии, повезли в больницу.
Мешканка міста Тамара прийшла перевірити будинок знайомих, що виїхали за кордон, і побачила, що їх домоволодіння повністю зруйноване.
Ну, стекла все поразбиватые, дом нарушен, він, наверное, не подлежит же ж уже жилью. Там внутри все, и потолок, все стеклянное, все-все полетело. Мешок он собрала стекла, все разрушено. Все разбито, мебель, все разрушено.
Від обстрілу зайнявся один житловий будинок та господарські споруди, що були розташовані поруч, розповідає дружбівчанин Віктор.
Были в доме, затарахтело все, загрохотало. Сами спрятались. Потом начали потихоньку выходить, смотрим, хата одна горит. Я побежал на пожар. Начал вещи помогать тягать. О. Когда там это самое, сестра звонит, у нее тоже побило окна, осколки везде сквозь хату прошили, собаку ранило. Вот все. Такого. Не успели даже испугаться, можно сказать. Это происходило всего лишь за, ну, 5-10 минут, не более.
Контрабандист Шосткинського району співпрацював з ФСБ Росії і шпигував для них за силами оборони. Про викриття зрадника сьогодні повідомила Служба безпеки України. За даними відомства, 36-річний чоловік збирав інформацію та проводив фото та відеофіксацію об'єктів сил оборони у прикордонних районах області. Робив це під виглядом робочих поїздок по регіону на власному автомобілі. Отримані дані агент відправляв ворогу через один з месенджерів. Крім того, співробітники СБУ задокументували, що фігурант приховано виїжджав на територію РФ, щоб провести контрабанду і зустрітися з представником країни-агресора. Зловмисник був завербований ще до повномасштабної агресії, а після 24 лютого 2022 року продовжив співпрацю з ворогом. Співробітники СБУ затримали зловмисника під час спроби передачі розвідданих про українських захисників. Сьогоднішнього дня в Ямполі вивіз сміття з приватного сектору буде здійснюватись щоп'ятниці, а не двічі на тиждень, як було раніше. Про це повідомляє офіційний сайт Ямпільської селищної ради. Вивіз твердих побутових відходів з багатоквартирних будинків селища буде здійснюватись щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці. Як виглядав Ямпіль в 1970 році? Унікальну кінохроніку опублікував ютуб-канал «Свиса Літопис». Життя селища тоді ще зосереджено на вулиці Глухівський шлях в історичному центрі населеного пункту. Але трохи західніше вже будується бульвар Ювілейний, його адміністративні та торгові будівлі.
І наостанок про погоду. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 5 вересня на півночі Сумської області погоду визначатиме східна периферія антициклону. Мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 11, плюс 16, вдень плюс 21, плюс 26 градусів Цельсію.